Добре, що ви присіли, тому що у вас є зараз прекрасна можливість підвестись. Хочу разом з вами подякувати за слово, яке ми сьогодні маємо, і за те, що з нас шкіру не знімають, за те, що ми його маємо і можемо читати, бо в деяких країнах це заборонено. І мати, і читати. Благословений ти, Господи, Боже наш, Цар Всесвіту, який вибрав нас з усіх народів і дарував нам вчення Твоє. Благословен ти, Господи, даруючий Тору. І весь народ сказав: Амен.
Амен.
І можете присісти. Ви знаєте, чого я це підсунув поближче? Тому що сьогодні розділ називається «Ваікра». Хто чув в своєму житті слово «каран»? От якщо ви чули це слово, то це слово однокорінне з словом «вайкра», тому що кара – це провозглашати або декламувати. Декламація. На івриті це кара, це декламація. Тобто це не просто прочитати, це прочитати вголос. Це не просто промовити, це промовити голосно, щоб це було чутно. І так називається розділ, який складається, пам'ятаєте, ви, я впевнений, що ви читали, готувалися до сьогоднішньої зустрічі, і цей розділ складається з кількох глав. П'яти. То візьміть свою руку, подивіться на свою долоню і на вказівний палець. Це перший розділ, перша жертва, яка називається Гола. Якщо ви чули слово Алія, восходити, підніматися, то це слово однокорінне Ола. Це жертва, яка підіймається. Просто Сергій Іванович мені сказав, досить тобі в тій коморі вивчати іврит з частиною громади. Уже виходь за кафедру і більшу територію охоплюй. Ну, тому ми сьогодні будемо з вами вивчати іврит прямо тут. І наша задача вивчити стільки слів.
Стільки? 5. Перше слово – це ола. Ола – це підняття, вознесіння. Це жертва. Чому я кажу вам це на івриті? Чому це важливо на івриті? Тому що коли ви чуєте слово свічник, ну, і уявили ви собі свічник, і стільки там лампадок в свічнику. А що не 8, а що не 9? А то, що 9 спеціальним словом називається, да, хануки, а якщо їх 5, а якщо їх 2 на суботу, на шабат? Ну, я кажу, уявіть собі, я ж в шабат кажу вам, уявіть собі свічник, підсвічник. А якщо я скажу, уявіть собі менору, то ви не можете згадати, щоб там було тільки 5. Їх має бути там 7. Якщо я вам скажу, уявіть собі сурму. І що ви собі уявили? Горн. Ту-ту, ту-ту-ту-ту, да. Кожен ранок позі гарніста.
От сімейні піонери.
Та ото. А хтось уявив собі горн, хтось собі уявив кларнет, хтось собі там саксофон, все.
Тубу.
Кого?
Тубу.
Тубу. От, хтось собі щось уявив. Коли я чую тубу, я згадую ці ватман, тубу, <laughs> без штульман, просто ватман. От, і тубу, яку носять. От, тобто, але якщо я скажу вам, уявіть собі керен або шофар, ви конкретно згадуєте, ви не можете згадати срібну трубу, сурму. Ви конкретно баранячий ріг згадуєте, уявляєте собі. Тому є такі слова, які тяжко перекласти на іншу мову, бо аналогів немає. Перше слово – це ола. Українською мовою перекладається це як всепалення. Ну, де підняття і палити. Ну, не в сенсі палити, а що воно все має згоріти. Перша жертва ола. Вона жертва все палення. Тобто те, що приноситься, має згоріти цілком. І шлунок, і курдюк, і все-все-все має згоріти без залишку. Друга, от ви дивитесь на свою руку, на свою, а не на мою. Друга, це другий розділ. І ця жертва називається мінха.
Мінха, тому що наха – це дар, пожертва. А мінха – це віддарування, це приношення. І до мінхи що може належати? В першу чергу борошно, або щось злакове, або пшениця, або просо, або ячмінь. А що ви ще знаєте злакове?
Жито.
Жито. Ховайся. В жито. Так. А що ще можна принести в якості мінхи? Борошно, злакові, гранат можна принести, фігу, дулю.
Да-да-да.
Смокву я маю на увазі, грушу маю на увазі. Що ще? Вино.
Фініки.
Олія.
Олія соняшникова або олива. І все це буде мінха, тому що, ну, сенс приносити борошно, щоб його все спалили. І все, що приносить людина з мінхи, залишається для життя кого? Того, хто приймає. Чого левіта? Він же коган, він же різник, він же зарізає. Все залишається для когана та для його родини. А можна приносити рослини, не кокаїн, ні. Це рослина, але це не приносять в храм. А що, ви так запам'ятаєте просто. Що можна приносити? Все, що рослинне, можна приносити. Все, що продукт, вино, це з рослини. Олія – це з рослини. А скажіть, будь ласка, з рослини чого не можна приносити в якості мінхи? Хто знає?
Мед не можна.
Ну, звісно, моя солодка.
Ну, це ж не рослина, і я знаю, що, ну, це ж не рослина.
А мед – це продукт, там, нектар, але не можна.
Не можна.
Воно походить з рослини. Це не молоко.
Це навіть переробка.
Так, погоджуюсь, перетравлено, але це не молоко. Питання, а молоко можна приносити? Чого?
Воно не з рослин.
В якості мінхи
Так, ну корова ж.
Можна і молоко приносити. Головне, щоб це молоко було кошерне. Добре. Один. Ола. Ціло. Цілком все. Це що? Перша жертва. Друга. Мінха. І вона залишається, оце залишається Богу. Оце залишається другій особі, священнику. Третя. На що схоже? На яку літеру?
Шин.
На шин. Жертва як називається? Шламім. Шламім від слова шалом.
Угу.
І бачите, цей пальчик, палець, стерчить в інший бік. Знаєте чому? Тому що ця жертва виходить з храму. Її забирає той, хто приносить. Оця жертва – це жертва благоговіння.
Іде направлення.
Благоговіння, честі. Вона приноситься для честі, для честування Бога. Ця мінха дар приноситься як дар Богу, служителю Божому. Якщо ти приніс служителю Божому, то приніс Богу. Він там з Богом вже домовиться. А третя жертва.
Виноситься.
Шламім виноситься і виноситься частина, ну, звісно, цьому священнику залишається, але більша частина від шламім мирної жертви виноситься за межі храму, і її може їсти той, хто її приніс, тому що він її приніс на подяку. В нього все шаломно, в нього все наповнено. Тому що слово шалом – це не тільки мир, це і достаток, і це і повнота. А тому, коли Єшуа був на розіп'ятті, він сказав, звершилося, тобто прийшло все в повноту. І він якраз використав слово шолем, так, тобто
Лешалем, наповняться, мабуть.
для О, а це вже інфінітив. Лише так, правильно. Як приємно, що хтось знає. Добре, це виноситься. Не третя, четверта жертва. О, ми ще й рахувати вміємо.
Ну.
Четверта жертва називається тахат.
Таха.
Чому? Тому що вона походить від слова гріх, промах.
Угу.
Це жертва за гріх. Питання, чий гріх?
Ну, коли, наприклад, у нас це подія передує в нашому зібранні, мішкана нема. А коли жінка народить, вона має принести жертву за гріх. А що вона така грішна зробила? Ну, пологи ж це не хвороба, ви ж знаєте. Ну, тому питання, що вона таке зробила? Вона стала ритуально нечистою і зробила і чоловіка, який може ходити до храму, або ходив би, якби в його домі не було пологів. Тому що коли вона народила, вона поставила перепону, умови такі, ситуація, що він не може тепер заходити до храму. І не можете заходити до храму 40 днів. То вона грішна чи не грішна? Що вона таке зробила? Вона зробила його ритуально нечистим. Знов таки, ритуально нечистим. Ритуальна нечистота, питання ритуальної нечистоти, тому що ми живемо зараз в часи Нового Завіту. Хочу сказати, це питання совісті. Якщо ти там щось мутиш і прийшов у зібрання, і нікому це не кажеш, це питання совісті. Ти не чистий там, в голові, в думках. І прийшов, а ще страшніше, коли ти те, що там мутно в голові, розповсюджується на громаду. Це четверта жертва. Хатат. За гріх, за промах. А п'ята жертва, вона також за гріх. А чим вона відрізняється від четвертої? Вона за провину. Чим вона відрізняється від четвертої жертви? Четверта жертва – це коли ти щось накоїв і не знав, що ти це накоїв. Жертва провини, жертва повинності, коли ти завинив. Оце жертва за гріх, це жертва хатат. А п'ята жертва, коли ти ще і людину зачепив. Ну, був на будівництві, наприклад. Там щось монтував, монтував, зацепив циберку, цибарку, відро, в общем.
По-нашому.
По-нашому.
І це відро впало і когось забило. Ти що, це навмисно зробив? Ні, не навмисно зробив. Але ти зробив шкоду іншій людині. І коли ти зробив шкоду іншій людині, оце п'ята жертва. Ти не навмисно, але зробив щось таке погане. Але ти це між стосунками вже з людьми.
Тобто це більше стосується, якщо в
Четверта жертва.
четвертому випадку це стосується опосередкової вини жінки по відношенню до чоловіка, то тут фізично ти наносиш якесь ушкодження.
Не тільки жінки. Ні.
Так чи ні?
Ні. Добре, що ви питаєте. Є чотири типи учнів, яким цікаво і вони питають, яким не цікаво, але вони питають. Є такі, яким не цікаво, вони й не питають. А є такі, яким не цікаво, але вони хоч щось спитають. Ну, нащо? Час забирай. А так от, відмінність. А четверта – це коли ти завинив, і це стосунки твої і Бога, там немає людей. Оце провина перед Богом. П'ята – це коли ти завинив, і там, і там не спеціально, але коли ти завинив перед людиною. Там в п'ятій це стосунки з людиною. І коли первосвященик на Йом-Кіпур заходить, він приносить у цю жертву провини за себе і за людей. Він каже: Господи, прости їм ж те, що вони не знають, що вони між собою там чвари якісь були. І це те, що вони не знають. Ми минулої шабата вивчали, згадували 10 заповідей. І серед цих п'яти жертв немає жертви, якщо ти божився, або якщо ти порушив шабат, або якщо ти вклонявся іншому додатковому Богу, або якщо ти щось виліпив якогось, зробив додатковому Богу. Немає серед цих п'яти жертв такої жертви, яка покриє той гріх.
Покриє.
Немає жертви, якщо ти чиюсь чужу дружину поцупив і собі там використав. Немає такої жертви. Немає такої жертви, якщо ти не тільки дружину, а й якусь річ поцупив. Вкрав. Вкрав життя. Вбив це називається. Вкрав шлюбні стосунки. Вбив називається. Вкрав якусь річ, вкрав дружбу. Вбив дружбу.
Це що?
Вбивство.
Це вбивство, заповідь яка? Це коли ти бажаєш те, що у твого друга.
Угу.
Ти таким чином в собі вбиваєш цю дружбу. Ой, хоч би ти скоріше, царство небесне, вічне покой, мені там щось
Перепаде.
в заповіті, можеш ти як друг напишеш. Розумієте? Немає серед цих жертв. І тепер я закінчую. А ці 5 жертв.
А як п'ята називається? Слово.
Там що-то з Ашаном зв'язано.
З магазином, гіпермаркетом Ашан.
Ашам. Так.
Я
Бачите, дуже легко воно запам'ятовується. Якщо хочете, приходьте на іврит. Так от, в мене питання. Ви почули, інших жертв не існує. Курбан з бараном, чи, каже, я брала кредит на барана, а потім баран закінчив інститут. Що робить з кредитом? Питання, ці 5 жертв інших не існує. От ви почули їхній характер, їхню мету, їхнє призначення. І ви дивитесь на Єшуа, розіп'ятого, який пролив кров свою. Будь-яка жертва з пролиттям крові відбувається, якого тіло побили, і він наче вогонь пройшов. І він там вмер цілком. І він вмер, щоб принести мир, шалом. То питання в мене, серед цих 5 жертв, бо Єшуа став же жертвою, для нас жертвою, або нашою жертвою. Питання, яку з цих 5 він не покриває? Ну він же не є хлібом, а може оливою, а може олією. Є чи нема? Він все дуже цікаво, що він в собі поєднує всі оці жертви.
Вся повнота. Вся повнота.
І за те, що ми знали, і за те, що ми не знали, і за те, що ми чубились один з одним, і за те, що мир він приносить, і за те, що дар дарування, і ціло, цілком.
Алла підняти все це. Скажіть мені, якій жертві він не відповідає? У нас зараз два нагадування. Вино і хліб. Але вино не тільки те вино, яке на роги лили, а й вино як нагадування про кров. І хліб не тільки нагадування про борошно, ячмінь, у кого в глазу, в кого або жито, а це нагадування про ягня, про м'ясо, яке пройшло вогонь, бо Песах без вогню не святкується. Подивіться на свою долоню. І якщо ви дуже уважно подивитесь, то ця долоня на івриті складається з літер, які нагадують слово Єшуа. Йод, Шин, Айн, Вав, Єшуа. От я дивлюсь на свою долоню і бачу на івриті Єшуа. 5 жертв, яка ціло для Бога, як священнику, мир. Щоб я стосунки мав з Богом і з дружиною, в першу чергу, і з вами. Коли ви будете мити руки, дивіться на свої долоні, на руки. Тут Єшуа. Тут ці 5 жертв. Бажаю всім. Ну, добре, розказав, як один каже, був з невіруючим, привів одного невіруючого на зібрання. І потім питає, ну як? Ну, цього невіруючого в університеті студенти питають, ну як, сходив? Каже, сходив. А що там було? Ну, каже, спочатку поспівали караоке, потім вийшов стендапер, потім задонатили, поїли і пішли. Отаке уявлення про це. Поспівали караоке, послухали стендапера, задонатили, поїли і пішли. Ви це запам'ятаєте, так? Так от, коли кажуть слово, це слово має бути не просто інформаційне.
Діючі долари.
Господи, перше питання, хто ти? А після цього, що накажеш мені робити?
Пам'ятай про жертву, яку було принесено за тебе. І друга річ. Більше не буду казати. Дві заповіді. Пам'ятай. Іди і більше.
Не гріши.
Ви все знаєте.
І виконуй.
Амінь.
Амінь.